Над Україною пронісся буревій, що пошкоджив електромережі міста Ірпінь. На зараз ми відновлюємо лінії вуличного освітлення по вулиці Київській. Вже замінили сто тридцять метрів сіпа та арматура, які позривали. Монтаж світильників вже чотири замінили, пошкодило теж анкера, натяжні, гаки. Вулиця Київська відновлюється, надалі теж потрібно буде заміняти кабель, який порваний. Біля Котляревського, Северинівська вулиця, десята, одинадцята лінія теж на зараз без, без світла, вулиця Стельмаха. По місту там ще багато вулиць, де потрібно буде виїжджати і ремонтувати. На зараз, на суботу, які були виїзди, то приблизно більш кілометра лінії зараз пошкоджено. Намагаємося зараз відновити найшвидше, щоб світло в місті з'явилося.